Шалом, це Славко. Сьогодні нам доведеться обговорити одну важливу тему. Поки що події на Курщині, ви бачите, що вперто просуваються якось в бік Глушкова, нібито Збройні сили України, щоби спробувати війти в тил тому угрупуванню, що їх атакує з заходу. І так само, ви знаєте, вони пробують просунутися десь іще на півночі. Для чого їм це потрібно, я не знаю. Але можна сказати так, що ведуть активну оборону. Зараз ми ще один варіант цього сюжету на... Ось, власне, ось. Оці рухи, ви бачите, спроби вести активну оборону. Там, що від Каучука тисне противники, вони пробують в районі Кремінова так само сюди от контратакувати, принаймні зламати. Отак само і ще одна спроба. Про що це все говорить? Про спроби вести ось активну оборону. І мені цікаво, зараз ми поки що будемо говорити не за ефективність такої активної оборони, а за сам факт активної оборони. Відмітимо його. Тепер поглянемо, значить, далі на наш фронт. Аглає, слухайте, у них назви, звісно. Ось, Краснореченське. Бачите, ну ясно, всі оці спроби вийти, поза як вони тут за Оскол, ні в Сіньково, ні в Куп'янську не дуже можуть вийти за Оскол. Вони діють в предпольє. Я скажу, що не найактивніша дія, не найнебезпечніша, але ось вона. Бачите, ось вони навіть на цій ділянці діють. Значить, ми цю ділянку прибираємо, щоб нам не заважала. І рухаємося нашим фронтом далі. Ось. Ось. Ступочки, Часів Яр, тут геть різні чутки, що вони нібито перейшли на захід від цього висохшого каналу в лісисту місцевість, і вони тут ніби отут, от, отут, от, нібито вони отут от прикриті лісистою місцевістю і збираються атакувати оце от українське укріплення. Значить, я скажу зразу, я не наполягаю. Ось ця картинка. Ось воно. Я за що купив, за те і продаю цю новину, не дуже будучи впевнений в її правдивості. Поглянемо далі, значить, що це ми... Так.
Вугледар. Зараз це решту ми лишимо на потім. Отут от, бачите, оця от схема макабрична, оця от, бачите, якісь герметичні лінії, це спроба обосновати падіння Вугледару протягом місяця через тиск на його лінії постачання. Ви знаєте, що на Сході, що на Заході на лінії постачання Вугледара тиснуть, ви бачите, і тут лишаються оці от від Богоявленки маршрут. Так, слухайте, оцю, може, прикриємо це героїчне наступлення, тому що трохи вже не до нього. Ось. Це приведе, якщо до падіння Вугледару, то це виходу до Богоявленки. Ну, ви ж бачите, як тут з фортифікаціями. І до падіння Курахова. Або принаймні до того, що Курахова доведеться, я б так сказав, боронити з півдня. І зараз ми наближаємося до центру наших подій. Це що? Це ця сама маневрова оборона. Прикриваємо її. Так, це от рух на Часів Яр. На ступочки не дуже підтверджений даними за шістнадцяте число. Цікаво, як зміниться картина. Ну, ми за це поговоримо, коли буде нова інформація. Тепер лишається у нас що? Стара картина з Часового Яра. Ось п'ятнадцяте число, бачите, рух оце сто чотирнадцята бригада сепарів. Знову ви бачите, що частина дев'яностої танкової, двісті тридцять дев'ятий танковий полк звідси. Все-таки можна сказати, що воно все-таки північніше значно. А так повісили на сепарів. Ну, чого і жаліти, трохи переб'ють донецьких. І нам від того хоч якась радість, я скажу. Але от дійсно важка ситуація в районі Української, як вона змінилася між п'ятнадцятим ось та шістнадцятим. Вони подіяли сюди все-таки на... Якщо вони так от діють на цей мішок, то невже тут хтось іще існує в цьому мішку? Хтось мені казав, що от нема чим заповнити було ці мішки. А зараз ми про це поговоримо, про необхідність. Тут, розумієте, якщо проломиться Українськ, ну то ви розумієте, дійде до оборони Курахова. Ось. Ось ви бачите Цукуріно, дивіться, ось. Цукуріно, Українськ, якщо ці укріплені позиції, значить вони на них діють.
Ось, власне, вийшли, фактично вийшли на цю оборонну позицію і важить, наскільки вона буде триматися. Трохи, бачите, на захід від Українська. Противник до неї висунувся. Ну, Селідова, само по собі побачимо. Бачите, що не пішли вони, йдуть вони якимись складними маневрами, обирають вони велику кількість коротких ударів, коротких рухів, і це працює вже довгий час, спочатку, власне, їхнього цього наступу ефективного. Значить, ця система коротких ударів працює, і що у нас виникає, яке питання? Так. А це Крутий Яр, Гродівка, так само, бачите, продовжуються ці короткі удари. Ми його трохи ось. Ну, тут можна бути спокійним поки що ці короткі удари, якщо вони сюди ломляться. Тут важен сам факт. Я цю карту поставив цей шматок, показати сам факт великої кількості коротких ударів. І переходимо до частини висновка. Я боюся, що система фортів, система фортець, на яку полягали в обороні, не дуже працює. Не дуже працює. І тут можна поставити зустрічне питання, чому ми так само активно не атакуємо, як атакували на Курщині, чому всі оці сили не використані, да, бачите, не красти, ми не крадемо, брате Клемен. Молін ми використовуємо, тому що нам потрібніше. Каже, нужда не знають слова нельзя, там ви там у Франції сидите і дивитеся на це з задоволенням аналітиків, а нам, знаєте, існування нашого рейху від цього залежить. Так що ми все-таки дозволимо собі скористатися з ваших здібностей, хоч якась користь. Бачите, тут система укріплень польових. І вони все-таки атакують центр позиції. Ясно, що вони хочуть посунутися от сюди, до Богоявленки, загрозити Курахову. Тут ще до виходу на простір далеко, але я скажу, що те, що панікери наші любі говорили, легко їм, бо, бачите, побачать загрозу і кричать, а я ж маю говорити за ті шанси, що могли бути використані, і поки вони не програли, поки ситуація не стала очевидною, я маю залишати цю надію, як і всі люди, тому що легше кричати за все. От, вийшли, преодолели, тепер там суцільний степ. Перше, ми не знаємо ціни, за яку вони це преодолівають. Але висновок головний ми можемо зробити. Якщо віддали перевагу, ну ясно, чому віддали перевагу контратакам там якимсь яким таким маневровим діям, тому що не сподівалися тут переломити ситуацію. Там на Курщині сподівалися, а тут не сподівалися наше командування. Значить, який висновок?
Що система не дуже працює. Тут ще є куди просуватися до кордонів їхньої області, власне. Бачите? Ось. Якщо система фортець не працює, то ми в тій самій ситуації, що Рейх сорок четвертого року. І, в принципі, можна сказати, що наше командування і має рацію, що не полишає в цих фортецях. Ну, то, коли успіхи почали у, у противника на Сході бути помітними? Коли перестали посилати на кожен контрудар людей, коли командування перестало, як це сказати, жертвувати піхоту для того, щоб вибивати противника з кожної позиції, яку він захопив і де можна було по ньому вдарити. Як тільки відійшли від цієї системи контрударів, від встречних боїв, як відразу, ну тому що людей нема, відразу противник став просуватися. Тепер що можна говорити? Яке завдання перед нашим рейхом? Протриматися до переговорів. От якщо вони такі будуть, а вони будуть, протриматися до переговорів. І от бачите, дати нашим любим військовим відремонтувати ще одну квартиру. Все-таки, чуєте, оцей рьов, це наші військові, тилові, правда, військові, не фронтові, чи міліціонери ремонтують квартири. Я скажу, що грошики такі є. Ремонти просто аж гудуть, дома ж трясеться. В мирний час, ви розумієте, ніяких таких ремонтів уже не буде. Не буде за що. Так що війна має тривати, фігурально сказати, до останнього ремонту, до використання останньої можливості визискати цю війну. Війна ведеться з кількох причин. Власне, вони користуються впертістю оборони. Ніхто не веде війну, щоб визискати Україну до тла, я скажу, до, до дна випити можливості бюджету. Вони користуються, просто оборона України дає можливість ще визискувати її якийсь час. Це одна з причин, це, це слідство, це не причина. Необхідність оборони вести її до переговорів. Розумієте, у нас така сама доля, як і надії, як і в Рейха. Вести війну до переговорів, примусити противника до переговорів, примусити посередників до переговорів. Всі огинаються, всі говорять, і надія ця на переговори ще не втрачена. І на вихід з війни з терпимими втратами теж не втрачена надія. Те, що говорять, що противник веде війну з якихось отвлечених демографічних і територіальних соображень, я скажу, це все вони підганяють під факти свої гіпотези. Противник веде війну з ненависті, з ненависті однієї людини.
Маленького злого чоловічка Путіна. Бо якщо на місці були б політики, які розуміли, це, це, не, це не війна за імперство, це війна за комплекси Путіна. Якби там при владі були імперці, вони б уже давно скористалися сепаратного мира і розпалювали б антизахідні настрої в Україні, які розпалити дуже-дуже легко зараз. Але їм потрібно від нас одне — дії, власне, і на цьому ми можемо зіграти. Ми можемо протриматися до переговорів. А от якими вони будуть, якийсь результат, це вже Асю викликають. Давайте за- за- закінчувати.
Не-не-не, это будильник.
Це будильник, це тебе исцелять надо йти вже, да?
Да. Не не.
Ні, Ася, ну от бачите, вона сама разрушает собственную легенду целительницы. Ну, бачите, на два голоси дуже важко вести передачу, і я закінчую. Ти б не могла сказати?